Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную зробити разом зі мною дослід. Називається він "Веселе жабеня". Ось подивіться, яке красиве у нас жабенятко вийшло. Так, для цього досліду нам з вами знадобиться тарілка, водичка і миючий засіб. Отож, нам треба водичку вилити у тарілочку, потім вилити сюди ще миючий засіб, розмішати його. Так. Для того, щоб вам зробити таке веселе жабенятко, вам знадобиться пляшка, її потрібно буде зрізати і насадити на неї марлючку. Ось так. Але в мене вже є готове веселе жабеня. Отож, починаємо. Ми вмочуємо його у водичку і дуємо. І ось такий цікавий дослід у нас з вами вийшов. Дякую вам, малята, за увагу!